Угорщина обіцяє заблокувати європейські санкції проти російської ядерної енергетики, на яких уже не перший місяць наполягає Україна. А постачання Києву танків прем'єр Орбан прямо називає втягуванням Євросоюзу у війну. Тим часом на кордоні з Україною прості угорці збирають генератори для української передової і сподіваються, що по їхньому прем'єру не будуть судити всю країну. Яна Слісарчук продовжить.
Mostanában az a mondat, hogy a veszélyek korát éljük, és Úgy kezdődött.
Чорна вівця Євросоюзу Віктор Орбан присягається, що жодних санкцій проти Росатому не допустить, бо російська нафта, газ і атомна енергетика – то святе, себто те, що досі продовжує приносити Угорщині гроші.
Úgy kezdődött.
Звичайно, ми накладемо на ці санкції вето.
Akarják ezt kiterjeszteni, ezt nyilvánvalóan meg kell vétózni. Nagy csata lesz.
Битва буде велика.
Hát mondhatsz, amit akarsz.
Допомагати Збройним силам України Орбан не збирається і засуджує інших за допомогу.
Mindent amit nyilatkozol, háborúban állnak-e Oroszországgal, vagy nem. Ami egy nevetséges helyzet, mert hogy ki áll háborúban a másikkal, az nem nyilatkozatok a kérdése.
Війна затягла інші європейські країни. Вони там заяви роблять, що не воюють з Росією, але це безглуздя, бо воюєш ти з Росією чи ні, то не справа
Hogyha te fegyvert küldesz,
Яна Слісарчук, ТСН
заяв.
finanszírozod
Якщо ти надсилаєш зброю,
1+1.
a felek egymás teljes
Марафон.
витрачаєш річний військовий
éves költségvetését.
Єдині новини.
бюджет на одну зі сторін війни, обіцяєш нові поставки, кажи, що хочеш, але ти вже воюєш.
Kilátásba helyezed újabb fegyverszállításokat, egyre modernebbeket. Mondhatsz, amit akarsz.
Переобраний навесні Віктор Орбан не просто так обстоює відверто проросійську позицію.
Érdekünk az, hogy ne legyünk kapcsolatokat ápolunk Oroszországgal.
Путіну він зобов'язаний політичним успіхом.
A magyar példa.
Це навіть знайшло відображення у плакатах політичних опонентів Орбана, але не допомогло йому.
Hangs in the balance in Sunday's election, with his close relations with Polls suggest six opposition parties united against.
Низькі ціни на енергоносії для населення забезпечують Орбану саме російська нафта і газ.
Ahogy Magyarország hivatalosan viselkedik Ukrajnával, meg az ukránokkal szemben, ez egy gyalázatosan
Поведінка угорської влади щодо України і українців така огидна, що людям дуже соромно.
szégyenlős.
Вони жертвують сотні тисяч, мільйони, аби принаймні якось відмитися від цього.
Százezreket adnak, milliókat, és akkor valamilyen módon ezt a
Я професор Федір Шандор. Я служу в Закарпатській теробороні.
Угорець по батьку, професор Ужгородського університету, що читає лекції з окопів. Шандор фотографується на передовій з угорським прапором, демонструючи і угорцям, і українцям. Угорці теж воюють за нас. По той бік кордону волонтери відкрили рахунок, аби зібрати їм гроші на генератори, щоб не мерзли в окопах.
Darab az 330 ezer forint volt akkor, és hát az azért az már pénzösszeg.
Один генератор тоді коштував 330 тисяч форинтів. Це великі гроші. Я подумав, хай би зібрали хоча б половину чи дві третини, і тоді я все інше покрию з власних коштів.
Emberek mondom, legalább összejön, mondjuk a fele kétharmada összejön, maradékot kiköltöm, hiszen ha nem elkezdtünk valamit, azt meg kell csinálni.
Але за 28 годин на рахунку був уже мільйон.
28 alatt jön az első 1 millió forint, ami azt jelentette, hogy három építünk annyi azonnal, meg is vett.
Тобто аж на три генератори ми негайно їх купили, і це був тільки початок.
Тоді всі чекали, що збори закінчаться на мільйонах, двох, трьох, але на третій день ми перетнули позначку в 10 мільйонів, і відтоді сума продовжує зростати.
Mindenki ilyen 1-2-3 millió forinttal számolt, és tátott szájjal néztük, hogy a harmadik nap átfuttuk a 10 millió forintot, és azóta is növekszik az összeg.
За 3 місяці через підписників у соцмережах угорські волонтери змогли назбирати більше 60 тисяч євро. Яна Слісарчук, ТСН 1+1.